Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І знову я заходжу до вас зробити карту дня, привітати вас з ранком, з новим днем, що ви живі, що ви здорові, ось, що ви заходите, що ви підтримуєте україномовний контент. Щиро вам дякую. І будемо разом починати новий день. Перша, друга, третя карта – це е, карта дня для вас особисто. Ви маєте можливість вибрати свою. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І дивимося, у нас дзеркала. Угу. А, дев'ятка дзеркалі, дзеркал, я так скажу. Ну, це можна сказати, дев'ятка води, кубків, чаш. Це хороша дуже карта, це карта емоційна, це карта така підвищеного настрою, гармонії а, з усім світом. Це якось, знаєте, чудова якась можливість з кимось гарно поспілкуватися, помиритися. Можливо, що навіть ем, закоханість якась може сьогодні відігратися. Це може бути і якесь день народження, тобто хороші звістки, якийсь день народження, юбілеї. Це такі, знаєте, як утреннік колись в дитячому садочку, ось якась вечірочка. Це приємні емоції, коли люди спілкуються і їм затишно і добре. Це якісь почуття, це якась інтуїція сьогодні. Гарний день, приємний день, щастя і радості вам, мої дорогенькі. Карта номер два. Друга карта у нас йде двадцять перший аркан, тобто це світ, це, це старший аркан, скажімо так. Тобто це якесь завершення, завершення якогось періоду в вашому житті. А який буде наступний період, зазвичай залежить від того, як ви закінчили перший період. Тобто у когось починається, наприклад, свобода, хтось розлучається, хтось навпаки одружується, хтось був до сьогодні одиноким, став сьогодні вже у парі. Щось у вас з'являється, наприклад, купили песика, уже у вас починається новий період. У когось якесь навчання, а хтось кудись переїжджає. Тобто людина визначає свій шлях, тут якесь хороше завершення. Зазвичай по цій карті це хороше завершення, це якесь, знаєте, така світова карта, ще можна сказати. Гарний день, дуже гарний день і е, Запам'ятайте цей день, тому що це має бути дуже якийсь важливий для вас. Карта номер три. А тут у нас король, король, король мечів. Ну, тут стоїть ніби поет, так? Але я тут бачу трошечки, ну, може бути, може бути якась мудра людина сьогодні, наприклад, а ви спілкуєтеся з якимось адвокатом, з якимось а, старшою людиною, яка вам в чомусь допоможе, дасть якусь пораду, наприклад. Це може бути по, саме по цій, по цій карті може проходити і якийсь гуру, і якийсь вчитель, людина мудра, яка вас, наприклад, покаже вам шлях, верніше навіть не покаже, а якось поштовхне вас до якихось інших перемін, до пізнання себе. Але якщо ми дивимося короля мечів по-справжньому, це якісь документи, це якісь установи, можливо, навіть юридичні або військові, міліція чи поліція, ось щось таке теж, адвокати, юристи і, наприклад, слідчі, судді, прокурори, всі вони йдуть по цій карті. Це також може бути лікарі, особливо зубні, хірурги. Тобто, можливо, ви йдете домовлятися з лікарем про якусь профілактику, про якісь намічаються у вас, наприклад, операції. Ось, якось так. Це, в принципі, логічна карта. Можливо, просто спілкування з якимсь водолієм, близнюком або з терезами. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Гарного вам, мирного дня. Щасти вам, мої любі!